Протести у Братиславі. Чому зустріч Фіцо з Путіним викликала таку хвилю обурення? Братислава лютує. Кілька тисяч людей взяли участь в антиурядовому протесті після несподіваної зустрічі прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо з президентом Росії Володимиром Путіним у Москві. Переговори відбулися за лічені дні до того, як завершиться термін дії угоди про транзит російського газу через територію України до Є С. Через це європейські ціни на природний газ зростають. Фіцо, ймовірно, поїхав домовлятися про вигідніші умови на постачання енергоносіїв. Його зустріч із Путіним викликала побоювання щодо залежності Словаччини від російської енергетики та політики.
Те, що зробив Фіцо, насправді є зрадою. Нехай залишається в Москві, йому тут не місце.
Щойно Фіцо повернувся до влади у дві тисячі двадцять третьому, він одразу ж відновив курс на зближення з Р Ф. У соцмережах кепкують з довжини столу, який колись розділяв Путіна та Макрона, а тепер Путіна і Фіцо. Мовляв, між справжніми друзями відстань набагато менша. У цей час словаки вимагають, щоб уряд зберігав прозахідний курс. Головні вимоги – незалежність від російського газу та чітка підтримка України.
Мені зовсім не подобається, що наш прем'єр-міністр розмовляє з убивцею невинних людей. Я цього не розумію. Жах.
Експерти попереджають, зближення з Москвою може загрожувати позиції Словаччини в Є С та НАТО. Енергетична залежність від Р Ф може зробити країну вразливою до політичного тиску. І найголовніше, це може посіяти розкол між Словаччиною та її європейськими союзниками.
Ми боремось заради життя. Фіцо бореться заради грошей. Причому навряд чи заради грошей для Словаччини.
Чи може Словаччина знайти баланс між Москвою та Заходом? Чекаю на ваші думки в коментарях.